Вважається, що з приходом зими роботи на садовій ділянці припиняються, але це не так. Щоб отримати багатий урожай в майбутньому році, в грудні на дачі слід провести цілий комплекс заходів, укрити овочі, морква і кореневої селера, які залишилися зимувати на грядці, необхідно утеплити шаром соломи два нуль тридцять сантиметрів або торфу один нуль п'ятнадцять сантиметрів, а зверху накрити щільною плівкою, краї зафіксувати цеглою, шматками шиферу, дошками, на плівку накидати хвойні гілки або опале листя, топінамбур і кореневу петрушку можна не утеплювати, але в малосніжну зиму грядки слід прикрити соломою, а на неї укласти ялинові гілки. Утеплити коріння плодових дерев, згрібати сніг до коріння. Під товстим шаром снігу коріння дерев здатні витримати суворі морози, щоб затримати снігову масу в пристовбурних кіл і тим самим захистити від морозів кореневу шийку плодових дерев, можна спорудити навколо стовбура невеликі щити з фанери або шиферу. Навесні ці великі замети будуть поступово танути і забезпечать глибокий полив коренів. Струшувати з гілок сніг. Рясно налиплий сніг при різкому стрибку температури перетвориться в крижану кірку, яка легко зламає тендітні гілки молодих дерев. Очистити гілки можна шваброю, мітлою або палицею, обмотаною тканиною. Необхідно акуратно стукати по гілках, не трясучи при цьому все дерево. Покласти захист від гризунів, уникнути замахів мишей на зимуючі коренеплоди і кору плодових деревних рослин допоможе отрута. Розкласти її необхідно в важкодоступних для домашніх тварин і птахів місцях, щоб уберегти стовбури від зазіхань зайців. Слід обв'язати їх гілками хвойних рослин або нетканим утеплювачем. Озимі посіви звільняти від снігу. Не варто звільняти в грудні посіви від снігу. Він запобіжить вимерзання озимих. Природний утеплювач захистить і створить умови для комфортної зимівлі. Навесні можна обережно розпушити грядку, щоб сходи змогли пробитися крізь щільну снігову кірку і не загнили. Прибирати сніг з теплиць, чи не прибраний своєчасно товстий шар снігу в період відлиги важчає, через що прихоплений морозом може пошкодити дахи парників. Якщо теплиця полікарбонатна, досить постукати по її стінах зсередини. Сніг зійде сам. Перев'язати дерева зі слабкими гілками. Якщо гілки молодого рослини зв'язати між собою тканинними стрічками, то вони витримають снігопади і рвучкі вітри. Захистити гілки хвойних рослин можна, обв'язавши їх і прикріпивши до кілків. Під старі гілки з гострими розвилками слід встановити підпори, особливо якщо видно намітилася лінію розлому. Видалити з дерев і чагарників хворі гілки, щоб попередити поширення заражень і шкідників. Хворі гілки потрібно видалити, використовувати слід наточені секатори і сучкорізи, зрізи більше один необхідно обробити садовим варом.